Привіт! Ви на каналі EasyAngl. Мене звати Ангеліна, я фаундерка школи англійської EasyAngl, а також фіналістка програми Fulbright 2024. Сьогодні я розповім тобі, як я проходила другий етап відбору програми Fulbright, інтерв'ю, а також дам саме тобі кілька порад. Почнемо з того, що свою співбесіду я проходила онлайн, адже на той момент офіс Fulbright в Києві тимчасово був зачинений, але наразі вони вже відновили свою роботу, тож всі співбесіди проходять очно в місті Київ. Тож мій досвід може дещо відрізнятися від вашого, але думаю, тим не менш, це відео буде тобі корисне. Із класного те, що, наскільки мені відомо, Fulbright покриває вам вартість квитків та проживання на час перебування в Києві. Питання, яке завжди цікавить багатьох, скільки ж тривала по часу моя співбесіда? 30 хвилин, годину, дві. Моя співбесіда особисто тривала 20 хвилин, але хочу сказати, що це також дуже сильно залежить від того, як загалом проходить саме інтерв'ю, і чи є в членів комісії до вас якісь додаткові питання та уточнення. Комісія зазвичай складається як з представників українського, так і американського офісу, і по моїй пам'яті в мене це було приблизно 7 людей. Співбесіда, звичайно, що проходить англійською мовою, але не спішіть хвилюватися, якщо ви переживаєте, що забудете якісь слова, будете думати довго, робити помилки, це не страшно. Звичайно, що ваша fluent англійська, вона дуже важлива і на це будуть дивитися, але це не найперше, по чому вас будуть оцінювати як кандидата, тому не хвилюйтесь занадто сильно. Про що мене запитували і на що я особисто раджу вам звернути увагу. На початку, звісно, вас попросять представитися і трошки розказати про себе, і це якраз та частина, яку ви можете продумати і приготувати завчасно, аби це було чітко, класно і було крутим початком і стартом для вашого інтерв'ю. І тут одна порада від мене. Аби урізноманітнити своє представлення, ви можете спробувати додати туди своє гасло по життю, або ж, наприклад, якийсь цікавий факт про вашу професійну діяльність. Також кожен із представників комісії має поставити тобі мінімум по одному запитанню. Зазвичай питання ставлять по вашим аплікаційним документам, тобто це ваші study objectives, personal statements, CV, writing samples і так далі. Тому тут також я раджу вам завчасно перед інтерв'ю ще раз кілька разів прочитати всі ваші документи, щоб ви знали, про що говорити, пам'ятали, що ви там писали, і щоб не було такого, що ваші версії раптом розходяться взагалі. В мене прям більшість питань стосувалася моїх study objectives і теми, про яку я там писала, це застосування технологій у викладанні англійською.
і, зокрема, augmented reality – це доповнена реальність. Це така доволі інноваційна і прикольна тема, про яку насправді навіть моя комісія не дуже сильно багато знала, тому вони реально були зацікавлені і вони дуже багато запитували мене саме про це. Вони запитували, що взагалі таке AR. Вони запитували, чи є якась різниця, і якщо є, то яка між віртуальною реальністю і доповненою реальністю, бо звучить майже однаково. Яке взагалі застосування цього, навіщо мені це потрібно, чому я хочу це вивчати і так далі. Також вони, звісно, запитували про те, як це можна примінити саме в українських школах, і ставили мені такі челенджі по типу, а це ж потребує дорогого обладнання, чи це доцільно в українських школах, бо на це піде багато грошей, як ти будеш це вирішувати. І тут хочу сказати, що дуже важливо поводитися впевнено і не подавати виду, навіть якщо ви не знаєте і взагалі не маєте гадки, що відповідати на ці питання. Ви можете дати собі час трошечки подумати, сказати, що це дуже цікаве питання, it's a deep question, or it's a topical issue, let me think a bit about that, щось таке. І дати собі трошечки часу, але тут важливо не затягнути оцю паузу, так, щоб вона не була занадто довгою. Такими питаннями інколи вас можуть хотіти просто збити і перевірити, як же ви поводитеся в стресових ситуаціях в академічному середовищі. Наприклад, я відповіла, що насправді це не вимагає жодних високих технологій, адже доповнену реальність насправді можна використовувати навіть зі смартфонів, тож мені не знадобиться купа грошей і супер специфічне якесь обладнання для цього. Після цього мене попросили розказати трохи більше саме про практичне використання цього, і тут я розказала вже про ті додатки, які я знаю на даний момент, які я вивчала до цього, про те, які в мене ще є ідеї, які вправи взагалі з цим можна придумувати, що з цим можна робити, і про те, як саме це допоможе моїм учням і чому це круто, чому це корисно. І насправді членам комісії стало самим цікаво взагалі. І коли я розповіла про те, взагалі, які ще додатки можна придумати, одна з членів комісії, вона сиділа просто вражена, і вона сказала: «Вау, каже, вам треба буде реально якимсь розробником додатків, і я б сама такий застосунок скачала, і я би цим користувалася». Саме цікаве, що деякі з відповідей на ці питання я реально придумувала на ходу. Я не знала <laughs> заздалегідь, що взагалі мене таке будуть питати і як на це взагалі реагувати. Головне, говоріть з ентузіазмом, поводьтеся впевнено і намагайтеся показати, що саме ви зацікавлена особа і що це потрібно саме вам в першу чергу, а ви не просто відмазуєтесь і відповідаєте на питання, ну бо треба. Окрім цього, мені також задавали питання про те, як моє навчання може допомогти моїй країні, про те, що я загалом планую робити після повернення, як приміняти здобуті знання та навички і так далі. Це загалом також дуже стандартні питання, тож відповідь на них я вам рекомендую теж продумати заздалегідь до інтерв'ю. Серед інших поширених запитань вас теж можуть спитати, чому ви хочете навчатися саме в Штатах, чому ви обрали саме свою програму, саме свою професію, вид діяльності і так далі. Теж раджу подумати за це наперед. Безсумнівно, вас можуть питати також щось особисте, наприклад, як ви один або одна збираєтесь переїжджати в США, чи не будете ви сумувати за родиною та будинком. Загалом, тут теж не дайте комісії засумніватися ні на секундочку, що ви впораєтесь, навіть якщо внутрішньо у вас насправді є певні страхи та переживання. Вони є у всіх, і це нормально, але перевага завжди за тими, хто більш впевнений в собі. Підсумовуючи, моя головна порада саме тобі. Налаштуйся на позитив перед інтерв'ю, присвяти час собі та попіклуйся про внутрішню впевненість. І пам'ятай, що твої палаючі очі, коли ти говориш про Фулбрайт та Штати, це половина твого квитка в наступний етап. Це було все на сьогодні. Ти був на каналі EasyAngl. Підпишись та постав вподобайку, якщо було корисно, а також напиши коментар, якщо цікаво більше про Фулбрайт.